Всім привіт! Сьогодні я із своєю командою хочу вам підняти важливе питання в ресторанному бізнесі. Тема нашої розмови полягає в безбар'єрності ресторанного господарства. Ця тема є дуже важливою, адже ми не повинні відокремлювати маломобільних людей від суспільства.
Всім привіт! Сьогодні ми відвідаємо один із закладів ресторанного господарства «Проспект». Тут я вам покажу та розкажу про послуги, які надаються людям з обмеженими фізичними можливостями. Перше, що ми можемо помітити, це пандус, який надає можливість людям на візку потрапити усередину. Оскільки сам ресторан розташований на четвертому поверсі, можемо помітити ліфт, який допоможе людям з фізичними вадами потрапити всередину зали.
Сьогодні ми відвідаємо готельно-ресторанний комплекс «Палада». Зараз ми пройдемо до середини і все вам покажемо. Ми вже всередині, і зараз ми пройдемо до туалету для людей з обмеженими фізичними можливостями. Ми вже в самому санвузлі, і тут ми можемо побачити поручень для того, щоб людині з фізичними вадами було зручніше пересідати на туалет з інвалідного візка. Також у цьому закладі є ліфт, але у зв'язку з теперішніми подіями в країні він не функціонує. І оскільки я є працівником цього закладу, я можу впевнено сказати про те, що ресторан «Палада» відповідально ставиться до людей з фізичними вадами і з радістю обслугує всіх людей, які приходять відсвяткувати якусь певну подію.
Зараз ми покажемо послуги, які надає Макдональдс для людей з обмеженими здібностями. Зараз ми знаходимося в туалеті для людей з обмеженими здібностями. Тут є поручень, за який вони можуть триматися, щоб пересісти з візочка на сам туалет.
Зараз ми знаходимося на території міської лікарні на вулиці Клінічній, де розташований один із типів ресторанного господарства «Ланч кафе Релакс». Тут також можемо помітити пандус для маломобільних людей.
Ми можемо дійти до висновку, що готелі та ресторани мають бути зручними для людей з обмеженими можливостями. Також моя команда показала вам, що на сьогоднішній день у місті Тернопіль функціонують вже досить багато типів ресторанного господарства, які надають послуги для людей з фізичними вадами.